Було зачищене дерево до живої, скажімо так, основи, не прям до живої, а до цієї грані, скажімо так, між живої і між враженої деревиною. Оброблено було фунгіцидом і інсектицидом. От, зараз ми його закриємо, щоб воно трошки там попрацювало, оскільки температура вже на дворі вже не на нашу користь. І потім ми ще в процесі обстеження дерева ми вияснили, от, що є зріз, який знаходиться трошки вище, через який є велика ймовірність того, що потрапляє вода, і також є тріщина на вершині дерева. Вона під впливом, скажімо так, і вітру, і води, вона збільшується. Тому для того, щоб дерево зберегти, потрібно розгрузити його. І розгрузити таким чином, що видалити ту частину дерева, на яку йде велика нагрузка, тобто велика маса. Оце краще робити в зимовий період, щоб не було деревини, і дереву так легше, дерево легше переносить зрізи, і потім знову ж таки правильно його заробити для того, щоб не було руйнування самої деревини. Перший етап по роботі проведеним, будемо проводити наступний етап. Дякую.